І мене вбивають. <laughs> Ну так ви думаєте, як я ж літала? Я багато разів робила, робила, не виходила. Тільки це мені допомогло. Перше, ми заходимо сюди, купляємо ковбоя, він 75 коштує або 50, десь так. 50 десь. Тому ми його беремо. У мене 156. Чому в мене стільки? В мене стільки не було, але я виконала завдання, нічого не продаваю. Заходимо, що ми було не, тому що гравці будуть нам. Гравці можуть шкодити, тому буде погано, якщо вони будуть шкодити. Тому будемо самі. Вас може зайняти десь 20 хвилин. Ну, я не знаю, потім вам напишу в кінці, скільки це займе хвилин. Перше беремо ось так. Нам дають револьвер. Ми беремо її. Ось так. Беремо. Escape. Відпускаємо. Все, бачите, я не тримаю. Ну, я затримаю, але ми беремо її сюди і сідаємо. Далі встаємо і сюди. Ми все ще тримаємо. Ми все ще тримаємо, тому дістаємо цей. Ось бачите, ми стріляємо, беремо на 3. Все. А якщо ви так приберете, тоді воно не сработає. Далі так. Летимо десь хвилин 10. Як зробити, щоб було швидше? Ось сюди. Ось так летимо. О, вау! Подивіться, хто це? Ну, ми його брати не будемо, тому що мені шкода, що він. Тобто ми його візьмемо і ми його візьмемо і ми його будемо продавати, але я не хочу. Хай поки тут буде. Якщо повернемось. Не знаю. Так, ось так беремо і їдемо. І так ускоряємося. Почекайте, поки долетимо.
Вже 10 тисяч метрів. Ми встигли за одну ніч тільки пролетіти 20 тисяч метрів. Ми що бачите, вже ніч, а ми тільки на 20 тисяч метрів. Якщо ніч, що робимо? Просто летимо. Я нікуди не залишаюся, просто летимо. Десь за день ми пролетіли 20 тисяч, ну і десь за ніч 20 тисяч. Тому це вже половина. Ну, добре, наприклад, ви ось не працює, ви не можете нічого зробити. Не полетати, беремо, їдемо сюди. Цей час ми не беремо. О, за скільки це проходить. Ось, вбиваємо його, нам продавати як хочеться. Як хочеться, можете продавати, можете ні. Далі ми беремо нашу. Вбиваємо цю. Додали ось так, можна замахуватися. Беремо нашу ось так, на яку ми хочемо полетіти. Відпускаємо. Сідаємо. Встаємо. Ой. Ось так. Ось так. Ось так. Це вже погано. Ось так. Чудово, далі летимо. Я хотіла туди зайти. Але таке собі. І якщо у вас попало, <clears throat> це буде дуже погано. Можете перечекати, але я не знаю. Я краще піду, вам почекайте поки.
Ось чить. Ось бачите? Летимо, летимо, летимо ось сюди. До води. Ось так. Дивимось. Ага, ще. Ось так, ось так, ось так. Ще чутка, ось так. Сюди. Бачите, це дуже погано, що я тут. Я залетіла не туди. Так. Так. Все. Чудово. Далі просто так. Далі відлітаємо на дуже багато. Що вони нас догонять? Можна було зараз полетіти. Що хочете померти? І зараз закінчується. Так, ну добре, поки нам нічого немає, тоді купимо. Скільки це коштує? 35, це скільки? 25, це скільки? 25, це скільки? 35. Що можна це все? Дарую тобі. А. Ось такі маленькі 5 доларів.
Так, ну скільки ще чекати? О, все. Є! Ми виграли. 20 хвилин вийшло у мене, щоб долетіти. Ось у мене 42, це тому що я проходила. І бачите, в мене 7. А я з другом проходила 5. Це тільки два рази спробувала. Мій друг буде у шоці, що я це виконала. Ну добре, до побачення. Мені буде дуже-дуже приємно, якщо ви підпишетесь. До побачення.